В цьому випуску. Ось як донецький Шахтар зіграв проти ПСВ в Лізі Чемпіонів. Маріно Пушіч натякнув на можливий відхід з української команди. Хабі Алонсо прокоментував дебют українського форварда Артема Степанова, результати матчів та турнірна таблиця Ліги Чемпіонів. Знакова подія сталася для українського футболіста в Лізі Чемпіонів. Артем Степанов став першим українським футболістом, який дебютував в ЛЧ до повноліття та став наймолодшим дебютантом в цьому турнірі в історії Байера. В матчі леверкузенців проти Зальцбурга на 72-й хвилині футболісти німецького клубу збільшили свою перевагу на табло до 5-0. Відразу ж на полі у складі фармацевтів з'явився його дебютант Артем Степанов, який змінив на полі чеха Патріка Шика. Такий дебют назавжди запам'ятається українському форварду. Степанов у віці 17 років 3 місяців та 16 днів став першим в історії українським футболістом, який зіграв в Лізі Чемпіонів до повноліття. Також Артем переписав клубну історію чемпіона Бундесліги, ставши наймолодшим в історії Байера дебютантом в ЛЧ. Український нападник перевершив рекорд Кая Гаверца, який дебютував у віці 17 років, 4 місяців та 22 днів. Також форвард Байера став наймолодшим дебютантом серед українських футболістів в найпрестижнішому клубному турнірі. Попередній рекорд належав Дмитру Чигринському, який 7 грудня 2004 року зіграв за Шахтар в матчі проти Барселони у віці 18 років та 1 місяця. Тож Степанов став першим українцем, який зіграв в турнірі до досягнення повноліття. Головний тренер Байера Хабі Алонсо прокоментував дебют українського форварда. Нам потрібна була енергія від уболівальників. У скрутні моменти вони можуть вплинути на нас і підштовхнути. Тож ми отримали підтримку трибун і разом насолодились чудовим вечором Ліги Чемпіонів. Ми вважаємо, що наступні два домашні матчі є ключовими для наших шансів потрапити у вісімку найкращих. У нас був складний матч, але ми досягли бажаного результату на табло. Щодо дебютів Оньєки та Степанова, вони пам'ятатимуть цей матч у майбутньому. Вони мали шанс сьогодні, і важливо, що вони отримали гарний настрій у їхній першій грі. Всім гравцям потрібна можливість виявити свої якості, і сьогодні був шанс для Френка та Артема. Це був приємний момент для всіх, але особливо для них двох. А вже інший український талант Едуард Козик відзначився за Слован у ворота Мілана в юнацькій лізі чемпіонів. Українець забив свій дебютний гол юнацькій ЛЧ. Козик в один дотик замкнув простріл опорного півзахисника Марко з правого флангу і зробив рахунок 2-3. Лондонський Арсенал в рамках п'ятого туру Ліги чемпіонів на виїзді переміг Спортінг з рахунком 5-1. У першому таймі гості домінували, на тривалих відрізках гри Спортінг взагалі не бачив м'яча, а у штрафному португальці мали тільки 5 дотиків. Проблема Спортінга полягала не тільки у перевантаженнях, а й в шаленій якісній перевазі гармашів на правому фланзі. Едегор нарешті зіграв на повну потужність, заплітаючи комбінації і роздаючи тонкі передачі. Ключовою ж персоною став Букайо Сака, який долучився до 3 голів із 5. Український захисник канонірів Олександр Зінченко з'явився на полі на 78-й хвилині, замінивши Рікардо Калафіорі. На рахунку футболіста 8 дотиків до м'яча, 7 точних передач з 8 та 1 втрата м'яча.
Головний тренер гірників Марино Пушич ще перед матчем ПСВ Шахтар в Лізі Чемпіонів натякнув на можливий відхід з української команди. Як довго можна працювати у таких важких умовах? Під час зимової паузи я сяду з клубом за стіл переговорів. Я збираюся добре подумати, що робити. Ситуація, звичайно, дуже стресова з усіх боків. Але у футбольному плані я добре проводжу час. Ми будуємо команду. Шахтар – команда Ліги Чемпіонів, у якій найбільше самопідготовлених гравців, 7-8 молодих українських хлопців, які роблять великі кроки вперед. Ми також залучили 5 молодих бразильців. Команда дуже прогресує. Я не хочу просто відмовлятися від цього. Минулого літа вже була зацікавленість до мене. Відомо, що я міг поїхати в Ліверпуль з Арне Слотом, але була зацікавленість і з боку інших клубів. Окрім чинного контракту, я відчував певний обов'язок перед Шахтарем, тому це не було варіантом. Та все ж зараз я збираюся переглянути цю ситуацію. У п'ятому турі Ліги Чемпіонів донецький Шахтар поступився ПСВ з рахунком 2-3. Поєдинок в Ейндховені обидва колективи розпочали без розвідки. Перша ж акцентована атака Шахтаря, яку розпочав воротар Різник, завершилась голом у виконанні Сікана. Відразу ж після цього помаранчево-чорні не закрилися і, стримавши натиск команди Петра Боша, ще до перерви забили їм вдруге. І знову таки розпочав Різник, продовжив Конопля, а завершив Зубков. По перерві ПСВ кинувся відіграватися, та ще й пряму червону отримав Педро Енріке. Саме у форматі гри 11 на 10 господарі поля зуміли вирвати перемогу. Дублем вистрілив американський півзахисник Тільман, а героєм ПСВ став Пепі, який забив на останній доданій хвилині. В іншому матчі Ліги Чемпіонів Монако в себе вдома поступилось Бенфіці 2-3. Український голкіпер Орлів Анатолій Трубін звично вийшов у стартовому складі лісабонців. Водночас наставник монегасків випустив в основі росіянина Олександра Головіна. Під час передматчевого привітання команд Трубін демонстративно проігнорував росіянина, не потиснувши тому руку. І, судячи з реакції Головіна, для нього стала несподіванкою така поведінка українця. Після цього в соцмережах почалось бурхливе обговорення цього епізоду. Деякі українські вболівальники не розуміють вчинок Трубіна, а інші фани підтримують Анатолія. Тепер до матчу. На 13-й хвилині Монако вийшов вперед завдяки голу Сехіра, і радості на обличчі Головіна не було меж, але це було ненадовго. Павлідіс, Кабрал та Амдуні своїми голами вирвали перемогу для португальської команди. В турнірній таблиці ЛЧ на вершині розташувався Ліверпуль, який виграв всі свої матчі. Далі йдуть Інтер, Барселона, Борусія, Аталанта. На 26-й сходинці знаходиться Шахтар з 4 балами, а внизу турнірної таблиці розташувались Лейпциг, Слован та Янг Бойс, в яких поки 0 балів в активі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи підтримуєте ви вчинок Трубіна з Головіним.